Прекрасні українці в любові до рідної землі, величні у бою за неї, а які ми багаті на звичаї і традиції. Вшанування дівочої коси – один із найзворушливіших українських звичаїв. З давніх давен коса була символом дівочої честі. Вона мала захищати дівчину від злої сили, обіцяла добробут в сімейному житті, здоров'я і міцний рід.
Бабусю, а мене хлопці за косу смикають. Бабусю, а чому у дівчаток такі довгі коси?
Розумієш, Люба, коса – це дівоча краса. І коли народжується дівчинка, з моменту першого купання у батьків з'являється турбота про її долю, щоб вона була щасливою, а волосячко було здоровим і красивим, щоб виросла така коса, як у тебе. А миють волосся у відварі з трав, м'яти, ромашки, нагідок і обов'язково в любистку, щоб хлопці любили.
А мій дідусь казав: подивись на косу, побачиш, яка господиня.
Так, дівчата, косу збережеш, щастя знайдеш. І уперше косу заплітали дівчинці на шостому році життя, а робила це хрещена мати.
Благословіть, мамо, косу заплітати, косу заплітати, у стрічки вбирати, щоб виросли довгі, густі та й красиві, і на ніж свої гудочки не ставали сиві.
Благословляю.
Я зв'язую все волосся на тобі, аби трималось з чотирьох боків, щоб в'язалися до тебе, моя люба, з усіх сторін парубки, щоб була здорова і щаслива на довгі роки.
А мені бабуся розповідала, коли дівчинка підростала, для неї виготовляли дуже гарні головні убори. Барвисті віночки з кольоровими стрічками, металеві обручі з красивими квітами та підвісками.
У кожній родині існував непорушний звичай. Вранці дівчина, проснувшись, має найперше розчесати волосся і заплести косу.
А моя бабуся казала, що для дівчат є золоте правило влітку заготовляти прекрасні квіти, які потім разом з кольоровими стрічками вплітали у волосся.
Дівочу косу оспівували у весільних піснях.
Ой, ходила я по крутій горі та й сіяла чорнобривці в батька на дворі. А вже ті чорнобривці розцвітають, вже мою русу косу розплітають. Дружечки, голубочки, зійдіться до купочки, зійдіться до одної розплітати молодої. Розплетіть мені косу пишну та красиву, щоб була щаслива я.
Посію я жито попід осокою, чи не жаль вам буде, матінко, за мною, чи не жаль вам буде, матінко, за мною? Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені, більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете, під білий вельон під вінець, під білий вельон під вінець, більш не підеш ти у танець, більш не підеш ти у танець. Під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон під Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Прощання з косою – це прощання з дівуванням. Заміжня жінка не повинна була з'являтися на людях з непокритою головою.
Кажуть, дівчина з косою – це берегиня роду людського. Багато хлопців закохуються у дівчину за її гарні коси і чорні брови.
Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа та пишна, чорнобровим хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам з троянди в коси заплету. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Тільки ти роби, як вчила мати, не Обрізуй русої коси.
У нас в Україні символом справжньої честі, гордості та працьовитості була дівоча коса. Як дівчина пишається своєю косою, так і Україна гордиться своїми неозорими степами, лісами, широкими ланами та своїми людьми.